Співробітники дитячого садка прибирають скло та уламки будівлі, пошкодженої внаслідок шахедної атаки.
Ми ще не з'ясовували повні втрати, але ви самі бачите, що практично нема будівлі.
Директорка дитсадка Світлана Оттіна розповідає, працює тут майже десять років. Коли побачила, що сталося з будівлею, була шокована.
Ви розумієте, що це друга родина, це наша будівля, це діти настільки нас любили, приходили з таким задоволенням до дитячого садочку, а мешканці ж округи, і вони бідненькі стояли, вони всі казали, ми що, не будемо ходити до садочку, і вони плакали, і батьки плакали. До цього ми працювали на змішаному навчанні, діти виходили по три години в укриття тимчасове, яке ми в цьому році збудували, відремонтували.
За словами Світлани, в цей час, коли стався обстріл, на території закладу був сторож. Він отримав легкі поранення та контузію.
Вийшли співробітники всього району нашого заводського, зі всіх дитячих садочків вийшли, мешканці приходили, допомагали. Вчора до півночі теж навіть до ранку допомагали нам розгрібати, хоч щось виносили. Ми сподіваємося, що зусиллями ми спільними все це відшкодуємо, відремонтуємо, і діти знову прийдуть до дитячого садочку.
Наводить лад у себе в квартирі подружжя Тиликів. Вони живуть у багатоповерхівці навпроти дитсадка. Олена розповідає, тільки-но приїхали з дачі, як почули характерний звук від шахеду, а потім вибух.
Я була в коридорі, а чоловік на дивані лежав. Думаю, там пока побуду, щоб в ванну. Ну хорошо, що в ванну не пошла, потому что там посыпалось все в той ванной. Стекло, тут стекло было. Вот, а в коридорчике вот спасло меня. Уже мое давление двести. И мы уехали в село на дачу. Где-то часов в девять, наверное, приехали, потому что я не могла тут ничего не делать. Морально кошмар. Ночь не спали, хоть и уехали.
Внаслідок атаки в квартирі родини майже повністю зруйнований балкон, вибило вікна та пошкодило двері.
Двери сорваны, двери входные теперь. Надо менять все. Бачите, посносило все, вот прям повырывало.
Вибуховою хвилею відкинуло у кімнату під час ворожого удару місцевого жителя В'ячеслава Козлова. Каже, після цього дивом залишився живим. Хлопець отримав контузію та порізи на спині.
Я просто не встиг зреагувати, тому чому? Тому що я стояв, я якраз вийшов на балкон для того, щоб, ну, оцінити ситуацію, бо у мене там спочатку щось зі світлом було. Я стояв, тільки почав закурювати, і буквально секунд п'ять я, сли-, я чую, як щось летить. Я тільки встигаю відкрити двері балкону, щоб зайти в кімнату або вибігти. Я тільки відкриваю двері, і він зривається в мене перед очами Просто вспишка, потім в очах потемніло, я вже розумію, що я лежу на, по, на підлозі. Не знаю, як вибрався, у мене двері були заблоковані якось на адреналіні чи в шоці, просто виліз звідти.
Нині внаслідок ворожих атак на місто в лікарнях залишається троє поранених. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Пошкоджений дитячий садок тимчасово працюватиме дистанційно, зазначила секретарка міськради Регіна Харченко. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.